Добрий день, нація незламних, нація нескорених. Вітаю щиро всіх з Днем Незалежності України. Друзі, сьогодні відбувається у нас одне з найбільших свят в країні – День Незалежності. До цього свята ми проводимо турнір з пляжного волейболу на Кубок Бородянської О Т Г. Наразі йде підготування, реєстрація команд. Велика кількість команд. Так, друзі, те, що я вам обіцяв, у нас неймовірна подія. До нас приїхали наші рідні захисники, які будуть приймати участь в нашому турнірі. Здрасте. Ви футболіст, ви не волейболіст. <laughs>
Доброго ранку, шановні учасники! Ми раді вас вітати у нас в громаді на нашому відкритому турнірі з пляжного волейболу. Е... Прошу до відкриття нашого змагань гімн України. Хочу запросити голову Бородянської селищної ради Олександра Сахарука. Прошу.
Доброго дня, дорогі друзі. Я радий долучитися до вітань з нагоди сьогоднішньої тридцять другої річниці нашої молодої і водночас прадавньої європейської держави. А ми, так як і наші пращури, віддано захищаємо нашу незалежність, наш суверенітет, нашу цілісність. Так було під час Революції Гідності, так було під час АТО, так було під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Я вдячний нашим Збройним силам, які надійно боронять наші кордони, і ми маємо зараз можливість проводити такі подібні заходи. Я вдячний всім нашим волонтерам, які в тилу, а сьогодні вся країна стала волонтером, тому що сьогодні всі в тилу дійсно донатять, долучаються, печуть смаколики, відвідують родини, допомагаються, бо всі ми є одна єдина Бородянська громада, всі ми є одна єдина незламна Україна. Вітаю вас!
Так, що у нас тут, дивіться, стара гвардія підтягнулася. Діма з командою вже набрали форму. Вони поняли, що третє місце – це не їхнє місце. Надо забирати перше.
Е, хвилина чотна, не чотна?
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче.
Так, друзі, перша гра. Дивіться, наші найкращі.
Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Дядь Саш, лучше!
Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як спати.
Ай-яй.
Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла, виросла, ха! Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Ну він тільки став, уже подає.
Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Зібрались. Раз. І вітель туди.
Хорош, молодец.
Зразу на місце стань.
Туда! Вот так!
Чи я впаду, чи втримаюся знов, чи зможу врятувати світ любов, допоки серце б'є, ти знаю, в мене є у дні важкі години темряви, Зову, і ти до мене мчиш, допоки серце б'є, ти знай, я поруч є, немов дві зорі ти і я, крізь простір час несем життя, любов, разом ми навіки, всесвіт безмежний, кохання вічне, ллємось як ріки, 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 ми ніби ріки, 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 разом назавжди, серце до серця, ми ніби ріки, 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 ллємось як ріки, ріки, ріки.
Пальці! На місця! На місця! Файно! Правий. Раз. Файно! Місце! Два. Хлопці! Правильно правило.
Под сетку.
Де б не була, я віддана тобі, де б ти не був, я у твоїй душі, допоки є життя, допоки є життя, кохання світ, безмежний океан, нас кличе він, ми разом будем там, допоки є життя.
Давай, давай. Вот так. Прием. Брейк, брейк, сюда, сюда, давай. Хорошо. Вот так. Прием. Вот так. Вот так. Сюда. Вот так. Вот так.
Навіки ти і я, немов дві зорі ти і я, крізь простір час несем життя, любов, разом ми навіки, всесвіт безмежний, кохання вічне, ллємось як ріки, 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 ми ніби ріки, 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 разом назавжди, серце до серця, ми ніби ріки, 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 ллємось як ріки, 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 вкриє нас світ льодовим сном, ми збережем тепло, мене ти зігрієш, мене ти зігрієш.
Хорош, хорош.
Ти знаєш всі закони буття, до тебе лину я у твої обійми, у твої обійми, всесвіт безмежний, кохання вічне, ллємось як ріки, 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 ми ніби ріки, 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 разом назавжди, серце до серця, ми ніби ріки, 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 ллємось як ріки, ріки,
Ой-ой-ой!
Будь ласка,
ріки.
Ти хочеш в неділю взяти медаль за перше?
Дивіться, друзі, русалки у нас бородянські. Отак. Упу! Дивіться, як, як полезно все. І майданчик поруч. З майданчика вийшов. Клац. І сразу озеро. Клац. Все продумано.
Полетіли лелеки кудись далечінь, за небо край далеко, кличуть нас звідусіль. А ми лишаємось тут, де рідна сім'я, бо це наші края, Україна моя. Гоя, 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 я, тут панує Україна моя. Гоя, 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 я, прокидайся, моя земля. Гоя, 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 я, тут панує Україна моя. Гоя, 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 я, прокидайся, моя земля.
Дім, цей момент продам.
Тут панує Україна моя. Тут панує Україна моя. Ой, вишию жовтим у синій красі, на полотні широким небо в руці. Сльози лють вороги, це мольфарів земля, така сильна й моя. Гоя, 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 я, тут панує Україна моя. Гоя, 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 я, прокидайся, моя земля. Гоя, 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 я, тут панує Україна моя. Гоя, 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 я, прокидайся, моя земля. Тут панує Україна
Так, ну що, друзі, підходить до кульмінації наш турнір Бородянської О Т Г з пляжного волейболу. В фіналі зустрілися команди наші вже відомі All Stars, да? <laughs> І команда з Немішаєва Outsiders, які в минулому турнірі забрали перше місце е, з волейболу в залі. Ну, тепер буде дуже цікаво, хто виявиться найсильнішим. Нагадаю, що Стара Гвардія зайняла третє місце.
Доброго вечора, ми з України.
Дякуємо всім учасникам. Дівчата, за те, що відгукнулися до нас, приїхали.
Доброго вечора, ми з України.
Ми завжди підтримуємо вас. І дякуємо вам, що ви в нас є такі. Е, хочемо розпочати із індивідуальних нагород. Кращого гравця змагань визначили ці судді Любомир Білогар.
Бронзовими призерами стала команда Магістри Йода.
Дякую.
Бронзовими призерами стала команда Сафарі.
Красавчики!
Ні, зараз Фанта скаже, як то третій і друге? Де перше?
Як ти так разом їхав?
Як так вийшло, да?
Де перше?
А де ваш четвертий був перед цим? Ні, перед цим.
Ні, ти ну?
Передай.
Ми не мали?
Я, я до вас доєднаюся.
Він собі ще нарисує.
Я... Да. Ну і переможцями стала у нас команда Легенди. Легенди не знаю з чого, але легенди легенди.
Ти теж грав?
Ви тепер зрозуміли, чому вони перемагають постійно.
Ні, так а що, очільники ДЮСШ в команді?
Ми їм просто піддаємо.
Що ж тут ще говорить?
І, і, і вчора вечором писались протоколи.
Да.
Не казали, що за бабки куплено.
Так протоколи вже були розписані ще причому.
Вночі.
Так. Кубок не, не надо?
Надо так.
Це окремо, окрема номінація.
Так, Ірина Миколаївна. Номінація?
Так.
Команда? Команда переможці відкритого кубку пляжного волейболу серед...
Це команда переможців ветеранів. двадцять двадцять три.
Ветеранів.
Присвячений Дню Незалежності, Кубок Незалежності віддається наймолодшій команді
Може, ветеранів зараз займе.
Все нормально.
нашої громади.
Перемога,
Тепер від нас боротися за
Да.
Да.
шампанське дитяче треба було купити.
Ні, ми хочемо, хлопці, самі.
Хлопці, рідненькі наші захисники, неймовірні просто. Ми вам дякуємо за те, що ви робите, за те, що ви знищуєте кляту орду від нашої громади, від всіх нас, Бородянської громади.
від організаторів.
Ми вам дякуємо, даруємо вам цей прапор. Дякуємо, хлопці. Зі святом вас, ви неймовірні. Ми зараз всі розпишемося і подякуємо від всієї громади вам. Хлопці, це ваша на згадку. Ви найкращі.
Давайте загальне фото з вами.
Давайте загальний
Встаємо.
За участь у нашому святі волейболу. І перейдемо одразу до нагородження. Індивідуальне нагородження кращого гравця наших змагань. Одноголосно Клокун Артем.
Браво! Браво, Артем!
Це найкращий подарунок.
Браво!
Фото для кого? Туди-сюди. Тебе кубок новий, Слава.
Бронзовим призером посіла команда настала команда Армагеддон.
Браво, конечно!
Так?
Браво, хлопці, дівчата, молодчаги. Молодчаги.
Тривога, Саня, чуєш?
Оль, молодчаги.
Вітаю.
Молодчаги. Дімка. Дякуємо. Прописочку зробимо, друже. <laughs> Молодчаги, дякую. Дякуємо, дякуємо.
Срібними призерами стала команда з незвичною назвою Паркова чотири Б.
Вони же Олдгвардія! Молодці! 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 Та ладно, ну що ви кислые? <laughs> Дімка, молодці!
Да. Надо було Паркова один тоді називатися.
Дімка, не ту команду, надо було будувати рейки. Да.
Ну, ти ж знаєш,
Ти знав,
Хто тобі, хто тобі надо був?
надо старий конь бороздили спорт.
Ти хоч кубок вручай?
Ну і переможцями нашого турніру стала команда Outsiders.
Браво! Молодці! Молодці, хлопці! Перше місце забрали в залі, перше місце забрали на пляжки. Є нам до чого стремитися. Молодці. Дякую вам, молодці.
Ти капітану команди кубок, розумієш?
Щас, щас, щас.
Барабан на дробь.
Так, ну і кубок вручає наймолодший, найкращим.
Кубок.
Давай, дяді кубок. Вручай. І руку пожми.
Конфетти пошло. Ура!
Застіснявся.
Робимо спільне фото.
Браво!
Слава Україні!